Марко Вовчок, Отець Андрій. Ох, Боже мій, Боже, що та любов зможе, як то в пісні співають. У нашому селі був чоловік Петро Самійленко. Він мені й родич далекий. Чоловік був дуже добрий, до своїх щирий, з роду віку нікого не скривдив, а веселий був. Як коли празник, зберуться люди до його хати, почне він точить, як жид на війну їхав, або як капітан зорі лічив, або про ляхів. От ляхів тільки не любив дуже, і в вічі ляхові не подивиться. Якось зморщиться та все чмихає або чхає. Пан наш оконом і питав таки його, що це тобі, Самійленку, таке? А він йому: таку, пане, натуру маю, і аби побачив такого пана, як ви, зараз і чхати. Мабуть, якась вража відьма так мене починила, як я ще маленьким був. Оце, бувало, як ідуть пізно люди по селу та регочуться, то хоч і не питай. От Самійленка. Жінку мав добру, роботящу, діточок Бог дав тільки дівчинку Оксану. Росла вона, як утя на воді, і пещена була така, бо сказана єдиначка. Іде мати на город або до сусіди, і Оксана за нею, як клубочок, котиться. Треба старому в поле, дочка в'яжеться за татом, цокотуха така, як рибка весела, а проте розумне і слухняне дитятко. Зрівнялось їй 12 годочків. Помер старий Самійленко, нехай царствує. Дуже зажурив він жінку, хоч вони й заможненькі були, мали хату гарну і худобу, та все без його зостались, як сироти. Приходжу до них, дочка в садку, мов та зозулька кує, стара журиться, поглядає по дворі та й каже: Голубонька моя, неначе мені світ зав'язаний, сумно мені, нудно мені, велика моя туга. На те воля Божа, моя любко, кажу я, плачем лиха не поправите, у вас дочка росте. Вона тоді й каже: перед смертю Петро сказав мені, що під старою черешнею в садку він срібні гроші закопав. Нехай, каже, нашій Оксані буде. І не викопуй їх, жінко, бо вражих ляхів не встережешся, або отцю Андрію отдай.
Ми зараз таки й пішли викопувати ті гроші. І справді, знайшли глечик височенький собі, повен грошей. А гроші все срібні, все карбованці, полічили та й однесли до отця Андрія. Хутко по тих часах і мій чоловік помер. Пішла я на заробітки в город, стала в одних панів за наймичку. Була я там 4 роки, і добре мені було, поки панич не оженився. Узяв він молоденьку паночку і на личку дуже гарну. Вона зараз усе перевернула по-своєму. Нічим їй не вгодиш. Ти говориш не так, у тебе хустка погана, та вдінь сукні, яку це ти одежину начепила. А я, як і тепер, у плахті і в запасці, і стару панію почне мунштрувати було з самого ранку. Що це ви, мамінько, без чепчика вийшли? Хто ж то видав? Оце як мужичка ходите? Стара ввійде собі в хату до мене, в садок забереться та плаче, плаче. Покинула я їх, пішла в своє село. Як побачила я Оксану, аж рученьками сплеснула. Піднялась високо дівчина, ставна, хороша, аж коса їй до пояса. І така ласкава, привітна, вічлива. А що хлопці дуріли, яка вона молодесенька, а вже свати не переводились у хаті, і хороші все люди сватали, багаті, не хотіла. Полюбився їй один парубок, Тиміш Кряж. Він був не панський, казенний, кохав і він її дуже, де було одно, і друге туди біжить. На вечорницях, на вулиці, все в парі, як ті голуб'ята. Дожидались вони осені, думали вже побратись, вже й барвінку на вінок набрали, і рушнички наготовили, і такі веселі були, щасливі. Любо було й подивиться, неначе сам помолодшаєш. Отже, не думали і не гадали, накинулось лихо.
Побачив Оксану наш пан оконом та й ув'язався за бідною дівчиною. Нема їй стежки вільної, і улицею не перейде, щоб він не догнав та не почав підмовляти. Далі велів її силоміць узяти до покоїв. По селу неначе хмара найшла, зашуміло. Громада зібралась, як ніч сумна. Молодиці кричать, плачуть, а мати, як нежива, ходить. Радились цілий ранок, положили, щоб Оксану одбити в лях того ж самого вечора. Тиміш зібрав парубків. Братіки мої, товариші милі, поможіть мені. Засіли вони недалеко панських будинків за могилою, а як смеркло, підібрались під самі вікна. Дивляться, стоїть Оксана і рученьки опустила, біла, як хустка, а пан оконом узявся в боки і сміється, і заговорює далі за руку її. Вона як ухопила столик, що тут стояв, підняла над ним та так подивилась сумно, що хлопці кажуть, аж нам серце похолонуло. Пан оконом погримав і вийшов, а Оксану знов замкнув. Парубки наші кинулись, тільки дзвеніло скло у вікнах, вскочили в покої, вхопили Оксану та й помчали до отця Андрія. Я тоді служила в його за наймичку. Він удовець, старий, старий, борода довга, біла, як молоко. Сидів він, читав письмо святе, свічечка горіла, як убігли хлопці з Оксаною. Він устав та: «Боже благий, Боже милостивий, каже, де твоя правда в світі? Діти мої любі, звінчаю я вас, ідіть до церкви». Повів він та й звінчав зараз, поблагословив і сказав не боятись нічого. Я сам буду одвід держати. А парубки ті, сказано, вітер в голові, молоді, видрали десь музики і повели молодих по селу, гукаючи, співаючи, пішли танці, регіт, цілу ніч гуляли і молодих от себе не пускають, обступили їх, як військом. Ранком одвели до Тимошевого батька, а самі розійшлись на панщину, як і не було їх.
За Оксаною, як її викрали, то зараз пан збігався, кричав і бивсь у дворі дуже, да за ворота не вийшов, і ще казав замкнути їх і сторожу поставив. Як дознався, що Оксана уже звінчана, мало прислугу з світу не зігнав і ус собі обірвав із гніву, а людей то дуже обіжав. Побіг до отця Андрія, як з гіллі зірвавсь, дверима стукає, грюкає, ногами тупоче, так храбрує. Отець Андрій вийшов до його. Він зараз і крикнув. Отець Андрій підняв руку та йому: «Бушувати в моїй хаті не годиться. Я старий чоловік і служу Господові, утихомиртесь». Той і стихнув відзразу. Хотіли ви бідну дівчину погубити, чи у вас же не було сестри або матері рідної? Схаменіться, Бог не попустив великого гріха, так ви метнулись тоді старого чоловіка обіжати. А любите, як люди величають добрим чоловіком? Горе вам, не обіжайте бідних людей, я сього не попущу, поки жив. Я найду суд і розправу, ідіть собі з Богом. Панок наш верть за двері, як опарений. З того часу й будинки отця Андрія обходить.